Вітаю всіх на каналі Flagman Shop. З вами Іван Калінченко, експерт з коропового напряму. І сьогодні у нас на огляді новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Це універсальний адаптер для коропових коробок від торгівельної марки Carp Pro. Даний адаптер ви можете використовувати для того, щоб прикріпити ваш теклбокс або ж коропову коробку, як її ще називають, до стійки, родподу або навіть до крісла, щоб збільшити комфорт під час риболовлі. Він комплектується швидкоз'ємним конектором, тобто ви можете його один раз прикріпити до вашого теклбоксу і просто далі накручувати до різьби. Також можете змінювати кут та рівень за допомогою цього механізму, щоб поставити його в тій площині, яка вам потрібна. А кріпиться він за допомогою цього механізму до вашого родподу або стійки. Просто відкручуєте, прикладаєте його до вашої стійки, родподу, труби на кріслі та закрутили. Він буде надійно триматися та не буде зісковзувати. Тепер перейдемо до того, як же ж його прикріпити до вашого теклбоксу або ж е, до родподу. Все дуже просто. Ви берете ось цей конектор. Тут є позначка, така стрілочка. Тобто цією стрілочкою вам потрібно якраз догори засовувати. І ми маємо ось такий результат. Для того, щоб він надійно тримався, вам потрібно його підкрутити. І все. І таким чином ви його прикручуєте до родподу, як це робив би я, і будете користуватися вже ось таким чином. Щоб більш надійно, якщо у вас тут багато вже буде покладено в даний теклбокс, моя порада вам кріпити його наступним чином. Тут ми маємо ось такий виріз. Ви направляєте ваш конектор саме в цей виріз, віддвигаєте його ось так, фіксуєте, надягаєте теклбокс та вже прикручуєте до тої речі, яка вам буде потрібна. Для чого саме це? Він не буде у вас падати вниз, тобто ви його зафіксували більш надійним чином. А також він не буде гойдатися в різні сторони. Я обрав першу ж коробку, яка мені попалась. Ви можете обрати, в принципі, любу іншу, яка вам сподобається і під які задачі вам потрібно.
Цей адаптер підходить під будь-яку з даних коробок. Але хочу зауважити, що здорові коробки, типу як Medium Tackle Box або Large Tackle Box, я б не рекомендував через надмірно велику вагу. Це можете використовувати Mini Tackle Box або Mini Tackle Box з повідочницею, або ж Medium Tackle Box з повідочницею, де є додаткове кріплення під гачки з лівої сторони. Даний пристрій буде чудовою знахідкою для того, щоб зменшити кількість часу на різні рухи під час риболовлі і зекономити цим самим ваш час та сили. Кому сподобалось дане відео, не забуваємо підписуватись на наш канал Flagman Shop, ставте лайк та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні новинки. З вами був Іван Калініченко. Всім па-па!